Педагоги Первомайського будинку дитячої та юнацької творчості щиро вітають всіх дітей України з початком літа та Міжнародним днем захисту дітей.
Хай літа фанфари линають крилата. Вітаємо гуртківців з міжнародним дитячим святом!
Бажаємо щасливого дитинства, де друзів багато, з якими і будні минають як свято.
Хай будуть щедрі сюрпризи і здійснені мрії, казкові бажання і щирі надії.
Країна дитинства — безкраї озера, чисте небо і щедра земля.
Країна дитинства — це діти веселі, засіяні житом поля.
Наша Україна чудова і велика. Вона, як мати, ніжна й чарівна.
Всміхається сонце, ласкаво й привітно. Цей день на планеті хай щастям сія.
Хай війни стихають від сміху дитини, душа очищається, серце співа.
Час радісно лине, змістовно і цікаво, добробутом повниться кожна сім'я.
Хай завжди сяє небо від посмішок, сонячно всім і завжди.
Пишаємося вами, ви діти, що треба. Крокуйте упевнено всі до мети.